Життя Чака. Фентезійна драма, що є екранізацією одноіменної новели Стівена Кінга від майстра горорів Майка Фленегана, яка в зворотній хронології показує три глави із життя абсолютно звичайної людини Чака Кранца. Розповідь починається із моменту смерті героя і поступово наближається до дитинства, коли він жив у дивному будинку з привидами, відкриваючи перед нами всі подробиці життя Чака і найтемніші закутки його реальності. Кожен епізод – це немов двері до окремої частини душі героя, і чим глибше історія досліджує його заплутане і непросте життя, тим більше дивних і шокуючих подробиць виринають на поверхню. Фільм відкриває перед нами незвичайний і чудернацький світ простої людини, показуючи як її удачі, так і життєві провали, та доводячи, що у кожному нашому дні прихована ціла вічність, іноді абсурдна, іноді болюча, але завжди жива. Життя Чака – це своєрідна притча про те, як особиста історія однієї людини може бути цілим всесвітом, наповненим красою, болем та любов'ю, і як навіть найпростіше життя може залишити слід у цьому світі.